Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Відгадай, яка квітка заховалася».
Подивись та запам'ятай, якої квітки не стало. Ромашки. Розгляньте ці квіти і запам'ятайте, якої квітки не стало. Мальви. Будьте уважні, яка квітка зникла? Молодці, чорнобривець. А зараз якої квітки не стало? Так, мака. Назва яких квітів починається на звук М? Молодці. Мак, мальва. Назва якої квітки починається на звук Р? Ромашка. Розгляньте уважно квіти і скажіть, назва якої квітки починається на звук К. Так, це кульбаба.
Молодці, малята, ви всі квіти назвали правильно. Запрошую вас пограти ці ігри на прогулянці разом з батьками або друзями. Це весело та цікаво. До нових зустрічей!